І так, покажемо зараз ще раз, як підключати телефон до прилада осушувача і як налаштувати телефон, щоб осушувач можна було керувати як і вручну, напряму по кнопках, або прямо з телефона. Завантажили програму Tuya Smart або Smart Life, немає значення. Натискаємо, обов'язково повинні підключитись до Wi-Fi. Додаємо пристрій. А тут російською, якщо у вас буде мова, то малі домашні прилади буде називатися, а англійською Small Home Appliance. Нажимаємо Dehumidify, або російською буде осушитель воздуха. Wi-Fi. Так, через Wi-Fi. Зараз ми введемо логін, пароль до моєї мережі, яка тут в мене є вдома. От мережа називається Штурмовик, зараз ще я введу пароль. Так, ввели ми ці дані, натискаємо далі. Натискаємо підтвердження. І після того, як ви отримаєте осушувач, індикація не повинна світитися. Якщо індикація світиться, потрібно зажати таймер, кнопку і збити налаштування Wi-Fi. Тобто Wi-Fi індикація не повинна світитись. Ми нажимаємо підтвердити на телефоні і нажимаємо Next. Пішов пошук прилада. Пошук прилада може займати, в середньому від 20 до 30 секунд. Пристрій наш додано. Нажимаємо, можемо переіменувати його, наприклад, якщо у нас кілька приладів, ми можемо один назвати кухня, ванна, гараж і так далі. Нажимаємо завершити. Тепер можна побачити на приладі індикація Wi-Fi засвітилася. Це означає, що прилад до нашої мережі під'єднаний. І на телефоні ми можемо виставити бажану вологість. От ми виставляємо, бачите, 55, 45. І вона так само відображається на приладі. Ми можемо так само виставити ось тут бажану вологість. Вона зараз зафіксується і так само виставляється, от бачите, 60 в нас на телефоні. Тобто показники всі дублюються. Те, що ви виставите в телефоні, буде фіксуватись тут. Те, що ви виставите тут, то воно так само повернеться в телефоні. От, наприклад, 65 я виставив. Зараз в телефоні теж 65 виставили. А тепер можна налаштування стандартні. Тут можна таймер, швидкість, режими вибрати. Так само тут можна вибрати. Так, напевно, я його виключив випадково. Натискаємо «Включити».
Включили прилад. Тут, як я показував, можна налаштовувати по вологості. Зверху ми бачимо температура в приміщенні 20 градусів. І 33% ми бачимо маленькими буквами написано, це яка вологість в нашому приміщенні. Так само відображається 33%. Тобто достатньо тихо у нас, сухо. Тобто. Далі можна включити, як я показував, включити-виключити. Є кнопка Mode, це є, можна міняти режими. Безперервний режим, нормальний режим, тобто по виставленню вологості. І режим такий нічний, скажімо, коли вентилятор переходить в тихий режим, і підсвітка гасне. Тоді оця індикація, до речі, яка міняється в залежності від вологості, вона тоді вже не буде світитись в нічному режимі. І можна так само виставити режим вентилятора. Тобто вентилятор або тихо працює, або голосно. Інтенсивність, відповідно, і краща, потужніша або менша. У нас осушувач зараз не запустився, тому що ми виставили задану вологість 65, а в нас 33. Тобто, щоб нам запустити, нам потрібно поставити менше, ніж 33, і він одразу запуститься. От ми бачимо, він запустився. До речі, як ви помітили, ми під'єднувалися до мережі Wi-Fi, але після того, як ми вже до Wi-Fi один раз приєднались, ми можемо від Wi-Fi відключитися і користуватися мобільною мережею, відповідно, з будь-якої точки землі. І ви зараз бачите, під'єднання йде до мобільної мережі, мобільний інтернет. І так само ми можемо з мобільного інтернету теж можемо виставляти собі будь-які параметри. Тут зручно також є блокування від маленьких дітей, якщо вам дітки ходять і нажимають різні кнопочки, щоб вам налаштування не збили, ви можете заблокувати прилад, і тоді вже тут ніхто вам налаштування не зіб'є. Також зручно, що можна ставити собі, вже, до речі, на приладі це не робиться, а робиться тільки з телефона. Можна поставити собі багато різних розкладів, щоб він включався кожен день, через день, щопонеділка, щоп'ятниці, щоб виключався, щоб два рази включався в день, щоб два рази виключався. Тобто тут можна повністю налаштувати, як вам зручно. Ось такі прості налаштування. Якщо будуть якісь питання, звичайно, ви можете до нас звернутися, і ми допоможемо, підкажемо вам більш детально.